Нині велике свято в родині чудової жінки, прекрасна душа якої,мабуть, ввібрала всю красу навколишньої природи, завжди привітна, щира, відкрита і доброзичлива Оксана Михайлівна Палінкаш із села Добрянське на Тячівщині заслужено користується великою любов'ю та повагою рідних, друзів і знайомих. Тож сьогодні чимало гостей прийшли привітати її з мудрим і вагомим на досвід 70-річним ювілеєм. Всі, хто знає винуватицю торжества, не перестають дивуватися і захоплюватися її невтомною енергією та силою волі. Жінка виховала і поставила на крила трьох дітей, а тепер не може натішитися двома любимими внуками та трьома правнуками. Ювілярка вправна господиня, у якої в порядку і оселя, де панує чистота і затишок, і з любов'ю доглянутий город, і розмаїття квітів. У молодості вона дуже любила вишивати і ткати. Зараз уже лише милується своїми роботами та дарує рідним. Оксана Михайлівна любить, коли приходять гості, обожнює почастувати якоюсь зі своїх коронних страв. Одна з них – її голубці. Їх неповторний смак син ювілярки Михайло часто згадує зі своєю родиною за сотні кілометрів від рідного дому. Саме він і потурбувався про нинішнє поздоровлення. Тож нині, в день гарної події, найдорожчу маму, свекруху, бабусю щиро вітають син Михайло з дружиною Світланою, внуками Мирославою і Мішиком з Чехії. Вони бажають, щоб чудова закарпатська природа і далі дарувала вам міцне здоров'я, життєву енергію, душевну рівновагу та задоволення від кожного прожитого вами дня. Щасливого довголіття вам, ювілярко, любові та родинного тепла і підтримки від рідних та оточуючих. Нехай ще багато літ не виснажується джерело вашої світлої душі і здійснюється все бажане та намріяне. Сьогодні вам 70. Та хіба це літа, коли очі горять і душа молода? Бажаємо спокою і достатку в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Хай повняться дні ваші радістю і миром, зоря світанкова ще зійде не раз. Вітаємо щиро, з любов'ю ми вас. Многая, благая літ вам, дорога ювілярко.
Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти кохання і гріх. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу Перед вами за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Ти мене до грудей пригортала, коли було мені так погано, цілувала ніжно в чоло, світило сонце і щастя цвіло. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.